двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в ранковому небі з'явилися сірі точки. Вони швидко зростали і наближалися до Житомира. Ранкову тишу розірвали виття падаючих бомб і гуркіт вибухів. У мирне життя міста увірвалася війна.
Внимание! Говорит Москва. Сегодня, двадцать второго июня, четыре часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев, Севастополь, Каунас и другие.
Літаки з фашистськими хрестами щодня бомбили Житомир. Квартал за кварталом місто перетворювалося на суцільне згарище. Протягом п'яти днів було скоєно шістнадцять варварських нальотів. Бомбили заводи, залізничну станцію, мирні будинки. дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Житомир увійшли німецькі війська. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Житомирі німецькі нацисти розстріляли сто заручників тільки за те, що в місті виникла пожежа. У перші місяці окупації німецькі солдати розстріляли п'ятдесят дітей з дитячого будинку віком від п'яти до п'ятнадцяти років та дванадцять старих із будинку престарілих. Чим ці немічні і хворі люди могли перешкодити німецькій військовій машині просуватися вперед? За два з половиною роки окупації в Житомирі було розстріляно, повішено і замучено сорок п'ять тисяч триста п'ятдесят два мирних жителів Житомира та Житомирської області. Ці злочини здійснювали есесівці, солдати вермахту та поліцаї. На околиці Богунського району міста формування ес ес влаштували концтабір номер триста п'ятдесят вісім для військовополонених, замаскований під лазарет. У тисяча дев'ятсот сорок першому році в таборі було зібрано близько ста тисяч солдатів. Від голоду і виснаження щодня вмирало до сорока чоловік. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року в таборі спалахнула епідемія дизентерії та висипного тифу. Кожен день розстрілювали чотириста радянських воїнів. Житомиряни всіма правдами і неправдами намагалися хоч кого визволити з полону, приносили продукти харчування. Але поліцаї та охорона табору принесене привласнювала собі, а полонені продовжували вмирати від голоду. За два з половиною роки окупації в Житомирі розстріляно, замордовано голодом і холодом, вмерло від хвороб шістдесят сім тисяч сто шістдесят військовополонених.
Окупантам вдалося завдати удару по підпіллю, яке було сформовано радянською владою. У Житомирській області було втрачено управління підпіллям і партизанським рухом. Ворог торжествував. Але неможливо було зламати дух радянських патріотів. Незважаючи на втрати, вони продовжували боротьбу. Григорія Івановича Шелушкова в місті Житомирі знали як звичайного двірника. Ніхто навіть не здогадувався, що він призначений керівником Житомирського підпільного обкому Комуністичної партії. Вже до кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року в Житомирі діяло двадцять підпільних груп. У той же час частина комуністів не знала, що в місті діє підпільний обком партії, і в червні тисяча дев'ятсот сорок другого року організовує ще одну потужну підпільну групу. Її очолив корінний житомирянин-комуніст Олександр Дем'янович Бородій. Разом зі своїм другом Григорієм Семеновичем Протасевичем, директором обласного аптечного управління, вони створили в області широку мережу підпільників з аптекарів і лікарів. Завдяки підпільникам у місті друкувалися листівки, в яких викривався звірячий образ фашистів. Навіть діти самостійно організовували підпільні групи. У Житомирі діяло кілька комсомольсько-молодіжних підпільних груп. Одну із них організували десятикласники Житомирської школи номер тридцять два. Одним із народних месників був комсомолець-дев'ятикласник Олександр Якубець. У нерівному бою він був поранений в голову і схоплений у полон. тридцять дев'ять днів і ночей в Житомирському гестапо катували юного патріота, але від нього вороги не почули ні слова. Стійкість, мужність і честь юного витязя довела карателів до сказу, і вони в безсилій злобі викололи йому очі. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року Олександр Якубець зійшов на ешафот і героїчно загинув за рідне місто і батьківщину. На честь юного героя названо провулок, в якому він народився і жив. двадцять друге грудня тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Фашистські кати на Сінній площі Житомира влаштували ешафот. На нього піднялося дванадцять народних месників. Привезли на страту і юних підпільників села Альбіновка: Володимира Олексійовича Шарого, Бориса Нановича Катюху, Михайла Павловича Чорного, Олексія Михайловича Мельника. І навіть у цей предсмертний час, слабкі від катувань, вони були сильні духом. Народ об'єднувався і бив ворога. У тисяча дев'ятсот сорок другому році на голову гебітскомісара Житомира обрушилася справедлива помста. У цьому році місто проникла диверсійна група співробітників держбезпеки під керівництвом Героя Радянського Союзу Євгена Івановича Мерковського, надіслана з Москви.
В январе тысяча девятьсот сорок второго года на оккупированной территории начал действовать отряд «Белых призраков». Так немцы прозвали отряд советских лыжников, который внезапно появлялся в тех районах, где не было партизан, совершал серию диверсий и также внезапно исчезал.
Все попытки фашистов выследить и блокировать отряд белых призраков заканчивались неудачей.
Ця диверсійна група у тисяча дев'ятсот сорок другому році в Житомирі підірвала нафтобазу, електростанцію, друкарню брехливої фашистської газети «Голос Волині», телеграф, склади з військовою технікою. А в червні тисяча дев'ятсот сорок третього року пролунав вибух у кабінеті керівника катів Житомирщини гебітскомісара Магаза. Гебітскомісара тяжко поранило, а його заступник був убитий. Тепер кожен фашистський кат, німецький офіцер і поліцейський знали, що їх чекає кара за ті муки і страждання, які вони принесли на нашу землю.
Через несколько дней в Житомире были взорваны нефтебазы и несколько зданий аэродрома. Среди немцев началась паника, в город спешно вводились дополнительные войска. Никто из немецких чиновников администрации и офицеров не чувствовал себя в безопасности. В любой момент мог прогреметь взрыв или прозвучать выстрел. При этом немцы не смогли задержать ни одного из группы ходоков. Все они благополучно ушли из города в партизанский отряд или снова затаились в глубоком подполье, готовя очередные диверсии. Немцы немного успокоились лишь после того, как узнали, что Мерковский, которого они принимали как минимум за командира десантной дивизии, ушел в другой район. Там он провел другую операцию, которая до сих пор изучается в учебных центрах спецназа. Без единого выстрела уничтожить железнодорожную станцию до него не удавалось никому.
Два з половиною роки Житомир стогнав під фашистським ярмом. Славні сини Житомирщини, влившись до лав Червоної армії, громили ворога під Москвою, Сталінградом, на Курській дузі, мріючи принести на своїх багнетах вільне і мирне життя рідному місту. На різних фронтах Великої Вітчизняної війни мужньо боролося понад шістнадцять тисяч житомирян. З них смертю хоробрих полягло більше п'яти з половиною тисяч. Кожен третій не повернувся додому. тринадцять житомирян удостоєні найвищої нагороди батьківщини. Вони стали героями Радянського Союзу. Доблесна армія визволителів наближалася до Житомира. Вранці шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року Перший український фронт під командуванням генерала Миколи Федоровича Ватутіна звільнив Київ і продовжив гнати німецькі війська.
Войска генерала Ватутина развивают удар на Фастов. Захватив Фастов, они устремляются пехотными соединениями и конницей на Коростень и Житомир. К этому времени немцы перебросили из Германии с юга восемь танковых дивизий и двенадцатого ноября ринулись в контрнаступление на Фастов. Однако войска Ватутина отбили этот удар и заняли Житомир и Коростень.
Киев, командующему Первым Украинским фронтом генералу армии Ватутину. Поздравляю с успехом Киевской операции, приказываем продолжать преследование отступающего противника с целью быстрейшего овладения на западе городом Житомир. Нужно не дать Манштейну опомниться. Сталин, Антонов.
У аппарата Ватутин. Наступать на запад на Житомирском направлении становится опасным. Возможность удара танковой группировкой Манштейна во фланг с юга возрастает.
Расширение Киевского стратегического плацдарма в Житомирском направлении имеет важное значение для освобождения правобережной Украины. Ставка Верховного Главнокомандования.
По уточненным данным, на одиннадцатое ноября моему фронту противостоит группировка противника в составе тридцати дивизий, в том числе девяти танковых. Прошу разрешения временно перейти к обороне. Ватутин.
Ставка подтверждает свое решение о быстрейшем овладении городом Житомир.
Войска Первого Украинского фронта, продолжая успешное наступление, в ночь на тринадцатое ноября в результате стремительного удара конницы и пехоты овладели крупным областным центром Украины, городом Житомир. Сегодня, тринадцатого ноября, в девятнадцать часов тридцать минут, столица нашей Родины Москва салютует нашим доблестным войскам, освободившим город Житомир, двадцатью артиллерийскими залпами из двухсот двадцати четырёх орудий.
Гітлер спішно перекинув на Україну свіжі військові частини та дивізії ес ес. У той час, коли був звільнений Житомир, ворог почав контрнаступ по всьому фронту. На Житомирському напрямку діяло п'ятнадцять дивізій, серед яких були дивізії ес ес Рейх і Адольф Гітлер. Остання дивізія ніколи не зазнавала поразки, але в Житомирі вона отримає нищівний удар радянських військ і дізнається, що таке розгром і втеча. Шість днів наші воїни обороняли Житомир. дев'ятнадцятого листопада надійшов наказ залишити місто і відійти у напрямку Києва. Ви бачите кадри з німецької кінохроніки. Вони зняті під час чергового захоплення Житомира в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року. Остаточне звільнення Житомира сталося в ході Житомирсько-Бердичівської військової операції. З двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року по чотирнадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська звільнили всю Житомирську область. Це була блискуча наступальна операція, розроблена командуючим Першого українського фронту генералом Ватутіним. Німецьке командування вирішило оборонятися в Житомирі до останнього солдата. Вважаючи, що головний удар радянські війська завдадуть зі сходу вздовж шосе Київ-Житомир, фашисти зосередили там до чотирьохсот гармат і двадцяти танків, заритих у землю. Житомир звільнювали Перша гвардійська армія, командуючий генерал-полковник Гречко, війська вісімнадцятої армії, командуючий генерал-полковник Леселідзе, війська шістдесятої армії, командуючий генерал-лейтенант Черняхівський і третя гвардійська танкова армія, командуючий генерал-полковник Рибалко. Головний удар по противнику наносила Перша гвардійська армія. Її основні угрупування повинні були охопити місто з північного заходу, Новоград-Волинський напрямок, півночі, Богуня і Крошня, північного сходу, з боку міста Київ і південного сходу, Хінчанка, Смолянка, Бердичівський міст. тридцять перше грудня, ранок. Передноворічний настрій.
Есесівці і солдати вермахту готуються відсвяткувати Новий рік у Житомирі. Радянські воїни теж приготувалися святкувати Новий рік у своєму рідному місті. Для катів, грабіжників, вбивць дітей, жінок і старих настав час розплати і відплати. На світанку тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року на голови катів окупантів обрушився шквал артилерійського вогню. п'ятдесят хвилин «катюші» і всі види артилерії поливали ворога нещадним вогнем. У бій вступила піхота, танкісти та артилеристи. Червона армія, вміло маневруючи, почала брати місто в свої обійми, створюючи загрозу повного оточення. З північного заходу фашистів душили дивізії одинадцятого стрілецького корпусу генерал-майора Замарцева. В цей же час з півночі на Житомир наступали дивізії сто сьомого стрілецького корпусу генерал-майора Гордєєва. триста четверта дивізія під командуванням полковника Музикіна увірвалася в місто, звільнивши Богунію, і вийшла до річки Лісової в районі сьогоднішньої вулиці Короленка. триста двадцять восьма дивізія полковника Павловського атакувала противника з району Крошні, вибивши його з північної частини Житомира. З боку Києва, північного сходу, наступав дев'яносто четвертий стрілецький корпус генерал-майора Попова. Тут була найсильніша лінія оборони фашистів, і воїнам довелося докласти чимало зусиль, щоб вибити непрошених гостей. Незабаром дивізії дев'яносто четвертого корпусу, опанувавши Смоківку, вийшли на річку Тетерів біля мосту на Бердичів та міського парку, який у наш час носить ім'я Юрія Гагаріна. Першій гвардійській армії у визволенні Житомира сприяв двадцять другий стрілецький корпус вісімнадцятої армії під командуванням генерал-майора Захарова. Зламавши опір противника на рубежі сіл Гадзинка, Калинівка, Левків, він також вів вуличні бої в місті. Першим в район електростанції вийшов батальйон майора Жуйка. Прагнучи утримати Бердичівський міст у своїх руках, гітлерівці перейшли в контратаку. Ціною великих зусиль їм вдалося відтіснити взвод лейтенанта Щербакова від мосту. Це побачили кулеметники-сержанти Алдошин і Шапронов. Вони швидко викотили свій кулемет «Максим» на відкриту позицію і влучним вогнем знищили понад півсотні фашистів і відбили контратаку. У запеклому бою смертю хоробрих загинув командир батальйону майор Василь Семенович Жуйко. Його ім'ям названа одна з вулиць Житомира. триста сімнадцята стрілецька дивізія полковника Жердієнка в ході запеклих боїв звільнила Хінчанку і вступила у вуличні бої, просуваючись до центру міста. Щоб остаточно вибити ворога з міста, в бій вступили штурмові загони. З району Смоківки вздовж Київської вулиці вони кинулися в місто. Штурмові загони складалися зі стрілецьких підрозділів, посилених артилерією, танками, саперними і протитанковими засобами. Бій вівся за кожен квартал, вулицю, будинок. Німці відчайдушно чинили опір, але штурмові загони визволителів впевнено просувалися до центру міста. Відчутну допомогу воїнам-визволителям надавали житомиряни. Вони були їхніми розвідниками і провідниками. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року о шостій годині вечора війська Першого українського фронту стрімким майстерним обхідним маневром оволоділи обласним центром містом Житомиром.
В історії Житомира свято Нового року ніколи ще не було настільки радісним і захопливим. Чорна ніч фашизму більше ніколи не повернеться. Промені нового дня осяяли червоний прапор перемоги, встановлений над Житомиром. першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року о двадцять першій годині вечора Москва вдруге салютувала доблесним військам двадцятьма артилерійськими залпами із двохсот двадцяти чотирьох гармат.